Щось треба включити? Раз. О, чути, правда? Значить, колись щось подібне в мене було у книгарні «Є», і тоді прийшов позаяк, йому страшенно сподобалося, але він сказав: Сашко, єдине погано, що ти знаєш усіх, ти називав по іменах. Тобто зараз в мене аналогічна ситуація, тобто я думаю, що дев'яносто дев'ять з вас ста, а ста вас немає, я можу назвати по іменах. Але з іншого боку, знаєте, приємно, тому що публіка зовсім, коли публіка зовсім своя, тоді і почуваєшся відповідно. Тобто я приперся з пивом, але збірка називається «Пісні війни», а війна без пива не війна. Я е, ще вчора взяв цю книжку в руки вперше, і ще вчора вранці цієї книжки не було. Вона свіжак, щойно з друкарні. В нас у, це видало видавництво «Дух і Літера». Я швидко розповім вам її історію і, може, трошки щось з неї почитаю. Я писав ці вірші, тут два десятки віршів, двадцять. Я їх писав, на, вони всі є на Фейсбук. І коли я їх уклав сюди, я навіть їх не редагував, тобто там є досить пафосний капслок, як мені зараз видається, що можна було б змінити на малі літери, і воно було б інакше. Там є ще, може, якась одна-дві, ну, не те, що там е, моменти, за які мені соромно, але ні, не соромно, але моменти, які, ну, не вгадав до кінця. Поза тим, це вірші, які, е, ну, я вам поясню, ну, ось як поет, моя збірка виходить на накладом там одну тисячу і продається протягом року. А тут ти пишеш віршик і за добу отримуєш на Фейсбук двісті тридцять вісім лайків. Ну, це значить, за добу ти маєш двісті тридцять вісім читачів. В цьому плані більшість цих віршів саме із тих. І ось, ну, я недавно читав статтю про цю інтернет-залежність, коли людина дійсно надає якогось надмірного значення ось цим інтернетовим лайкам. Але з іншого боку, це ж є такий синонім визнання, як мені здається. От, е, І знову ж таки, е, я подумки укладав ці вірші в збірку, там були якісь комбінації, то, може, мало бути їх трошки більше, але якась така загальна збірка, і я навіть вже мав цю назву, десь вона мені ще вискочила в голові раніше, «Пісні війни». І я дописав, тобто я написав строфу, і я зрозумів, що це е, кінець збірки, це останній тут вірш. Я, він датований серпнем, я їхав із Острога в Рівне, і там за Здолбуновим на повороті, там є місце, де е, багато ставків, і там різне водяне птаство. І там е, летіла чапля, там є і лебеді, і качки, і бекаси, і чаплі. І е, ну, чаплі бувають білі або сірі, а тут вона була біла, але якось таке було сонце, і вона була абсолютно золота. І це вірш, який закриває збірку. двадцять шосте серпня. Я почну читати з кінця. Я сам багато книжок починаю читати з кінця. двадцять шосте серпня цього ще року. Проплива повільно і печально в небі понад вами і наді мною цього літа золотиста чапля із крилом обпаленим війною. Да. Так закінчується книжка, починається вона з е, листопада минулого року, ні, навіть з вересня дванадцятого. Але мене е, цей вірш попросив переставити е, Льоня Фінберг, бо, е, ну, бо, бо він трішки різкий. Але цей вірш мав відкривати збірку. Тут він зараз третій чи четвертий. Передчуття. Це восьме вересня дві тисячі дванадцятого. Це був такий на Михайлівській площі мітинг, коли ті ві ай ще був нормальним каналом, їм обрізали е, трансляцію, забирали частоти. І тоді, і я цей вірш так і назвав «Передчуття». Ви його, мабуть, чули, але я думаю, він вам знову сподобається. Вересень дванадцятого року. В час, коли повна дупа навкруги, і десь у ній твоя суспільна ніша, не плач, хай не riдають вороги, бо прийде потім дупа ще повніша. Всі громадяни аж до пса й кота повинні мислити не вузько і не тупо, бо все це суєта і маята. Попереду ж чекає повна дупа. Тож серце не шалій і не чманій, а бийся рівно, не пульсуй, не серця, відчувши як опинишся у ній, бо навіть в дупі має битись серце. Дякую. Дякую.